Так, всім привіт, і я Настя. Сьогодні я е, роблю cooking. Для cooking нам потрібна каструля, нутелла, порошок, е, сіль чуть-чуть і молоко. Так, кладемо. І одну склянку молока. Це я на одного одну склянку молока лию. Так, це новорічний такий ну, гарячий напиток з нутелли. Так, щіпку, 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 так. Е, ну, солі, так. І перемішуємо. Головне, щоб каструля не звалила. Е, я робила оладки була і знімала це на відео. Не стерла, бо воно мені зайняло пам'яті. Та й там я і ну, не дожарила там. Тільки зробила тісто, а то вже не дожарила, так? І може інакшим разом вже буду на камеру робити, бо там в мене і телефон падає, що що хочеш було. Так, ми зробили. Е, я вже одну склянку зробила. А, і також маршмеллоу, щоб було так по-новорічному. Хто не любить маршмеллоу, можна без маршмеллоу. Можна без маршмеллоу. Коротше, оці без зефірчиків всіх. І какао сипемо. І ще чуть-чуть молока. Одну велику ложку какао і перемішуємо. Перемішуємо, перемішуємо. І я думаю, от те, що ми зараз зробимо. Ну, цукру не потрібно чому, я подумаю. Бо у нас є солодке і какао, цукор є в какао, і нутелла. Так. І також буде, ну, хто любить маршмеллоу, буде маршмеллоу. Тепер додаємо, можна чотири, ну скільки хочете, не переборщити. Я маю в виду, коротше, какао. Ой, не какао, нутеллу. Нутеллу, нутеллу. Вот. Я думаю, це буде смачно. Також, не знаю, може я буду от зараз новорічні такі дивитись от такі відео і готувати щось таке новорічне, так? Не. Готувати щось таке новорічне.
Так, я вже додала дві, ще дві ложки нутелли. Упс. Щоб воно рідке не було. Вот. І мішаю, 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 мішаю. Ух, мені тут жарко вже стає. Так, я лучше вот так зроблю, не було так жарко. Вот, і мішаємо. Це робиться швидко і смачно. Ай! Так, я думаю, можна ще ложечку. Я люблю нутеллу їсти, но інколи само, інколи от з чимось от таким. Роблю я це перший раз. Також от те, що я зараз роблю, можна, можна, наприклад, сісти на коврик або просто на дворі холодно, зима, сніг за вулицею, все веселиться, або сидите на дивані і дивитесь якийсь, або мультик, або мультик різдвяний, або кіно різдвяне, якесь, або комедію, ну, якесь таке кіно, но я би дивилась різдвяне якесь. От, зараз міняюсь на другу руку. Мені вже, ну, погано дуже, аж жарко. За годину коли стінкою мішаємо. Ну, так просто прийнято в народі, так. Тому ми за годину коли стінку мішаємо. Так. Нехай чуть-чуть ще повар... повариться, так. Нехай чуть-чуть ще повариться. Я вам зараз покажу це діло. Ну, я не знаю, чи буде це гарно видно. Так, ложку беремо. Є. Вот так. Тепер быстро назад. І мішаємо, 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 виключаємо, виключаємо себе. Так, все. Виключаємо ми оце наше. І от я бачила, що одну склянку молока на двоїх, ну не знаю, чому у мене, ну, от я перший раз зробила, в мене не вийшло на, ну, у мене вийшло навіть на менше, ніж одну склянку. Хочу вам показати таку склянку, це мені моя подружка на день народження подарила. Вам тут погано видно.
От моя подружка та тут подарила. Ну от, ми знаємо тут. Ну і коротше, мені ця кружка дуже подобає, подобається. Відступи чуть-чуть. Так, мені ця кружка дуже подобається. І тепер тут молоко є ще трішки качане, ну це нічого страшного. Це ж нічого страшного, правда? Так. І ми наливаємо наше творіння. Так. Я можу і дві кружки випити, бо я знаю, що я не зможу випити цілу кружку. Так. Тут треба. Вот, так, поставимо сюди. Ну вот, і ми прикрасимо це все маршмеллоу. Вот в мене такий маршмеллоу. Ну я чуть-чуть собі покладу маршмеллоу. Покладу одну штуку, бо я тут не знаю, <laughs> чи я з'їм одну взагалі, чи я з'їм цю одну штуку, не кажучи про дві. Щоб було по розтягненню більш так по розтягненню. Я добавлю ще одну. Тато не любить просто такого. Вот. Я добавлю собі ще одну. І вот. У мене вийшло ось такий шедевр. Ой. Це татова кружка. І це моя кружка. Треба ще нижче, або це вище. Вот. Він зробив пів кружки, бо я знаю, що я не вип'ю. І пробуємо, воно вже гаряче. Дуже гаряче. М. Гаряче, але смачне. Я вам би порекомендувала зробити. <coughs> Не досі ще й, ще й на горло попало, мене горло болить. Я би порекомендувала зробити от, вам таке, і навіть додати маршмеллоу, воно там топиться і це так гарно. Ой. І воно там топиться і буде дуже смачно. І я вам рекомендую, і воно смачне, і смачніше, ніж какао. Так, і його дуже легко зробити, і, і його дуже легко зробити, і я думаю, це буде такий новорічний, ну, коротше, це буде так по-новорічному все, і дуже гарно. От.
Гарячу не п'ю. Я би порекомендувала зробити таке, такий шедевр, не досить що легко, і ви самі це можете приготувати, так? От я перший раз готую, і мені вдалося, представляєте? Ну, це насправді я шуткую, бо це дуже легко зробити. Це, не знаю, ну, дитина навіть зараз двадцять першого віку, вона може навіть зробити це. Е, так, сама, ну, тільки щоб вміла користуватися газом, ну, або, ну, ладно, не будемо так. В третьому класі, думаю, дитина точно вміє зробити, якщо вміє користуватись газом і щось вже робить. Так? Вот. Ну і на цьому все. Вам приємної зими. Хочу і, знаєте, я так хочу, щоб сніг випав. Якщо у вас є сніг, поставте, будь ласка, пальчики вверх. Е, і вже, якщо сподобалось вам це відео, поставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал і зробіть це. Це не дуже важко і я думаю, зараз вам не ліньки встати, якщо у вас це є, а я думаю, у вас це обов'язково є. Не ліньки встати і піти до плити і це приготувати батькам, і батькам буде приємно, і ви, ну, поп'єте щось таке. М-м-м, так? Ну, або якщо ви хочете щось таке гаряченьке попити, ну, коротше, робіть це. І воно дуже смачне. Ну от, на цьому все. І на цій прекрасній ноті, і на цій прекрасній кружці, і взагалі на цьому прекрасному напитку гарячому я е, закінчу це відео. От, до нових зустрічей. Постараюсь робити більше таких відео, щоб ви, ну, cooking, так? Більше таких відео. І на цьому все. Всім па-па-па-па. Люблю вас дуже-дуже. Любить вас Настя. Па-па! Подивіться Cooking Насті!